Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, це друге відео, яке стосується візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки в контексті дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І тут ми з вами поговоримо про зустріч Володимира Зеленського із Джо Байденом. Загалом, спочатку Зеленський і Байден у Білому домі проголосили короткі промови. Так? Після того була закрита зустріч, а вже після неї відбулася пресконференція двох лідерів, і на неї ми зробимо такий основний, знову ж таки, акцент. Під час цієї пресконференції лідери двох держав обговорювали теми, які пов'язані з додатковим фінансуванням для України від Конгресу Сполучених Штатів Америки, питання щодо поточних результатів війни та планів на дві тисячі двадцять четвертий рік, питання щодо стратегії США у війні України проти Росії і щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Також, до речі, в рамках цієї зустрічі було повідомлено, що Сполучені Штати Америки надають черговий пакет допомоги для України на суму двісті мільйонів доларів. Отже, тепер по ось цих пунктах ми зараз детально поговоримо, які зазначались під час цієї пресконференції. Додаткове фінансування для України. Джо Байден сказав наступне, що необхідно терміново ухвалити допомогу для України і задля цього Білий дім готовий піти на певні компроміси з республіканцями, які стосуються імміграційної політики та безпеки кордонів. Але Байден також зазначив, що є сильна двопартійна підтримка щодо допомоги української держави, так, не зважаючи на ось ці перипетії, які стосуються імміграційного законодавства та безпеки кордонів. Володимир Зеленський, у свою чергу, сказав, що він провів достатньо конструктивну зустріч як з сенаторами Конгресу Сполучених Штатів Америки, так і з спікером Палати представників Майк Джонсоном, і сказав про те, що він, в принципі, почув те, що необхідно, так, для України, але він сказав також про те, що українська сторона очікує також результатів від Конгресу Сполучених Штатів Америки. Під результатами ми прекрасно розуміємо, це ухвалення законопроекту щодо допомоги для української держави. Друга тема, яка обговорювалася, це поточні результати війни та плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Володимир Зеленський зазначив про те, що українська армія має досягнення, так, у війні, це і звільнення окупованих територій, це руйнація Чорноморського флоту Росії, це і знищення вагнерівців, і це те, що у Росії відсутні вагомі перемоги на полі бою. Джо Байден, у свою чергу, зазначив, що з періоду повномасштабного вторгнення Росії проти України, так, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Україна повернула п'ятдесят відсотків окупованих територій під свою юрисдикцію. Володимир Зеленський також сказав, що стратегія на дві тисячі двадцять четвертий рік є, але розкривати її суть, так і особливості, це передчасно, і він не може цього робити. Також там було питання щодо поступок українськими територіями, ну і Зеленський загалом сказав, що це абсолютне божевілля, так, говорити про якісь поступки українським територіям і здійснювати такі дії. Щодо стратегії Сполучених Штатів е, війн... Америки у війні Росії проти України, то Джо Байден сказав наступне. Ми хочемо перемоги України, але також під час пресконференції Джо Байден сказав цю таку фразу, так, яка не подобається як українській стороні, так і певним представникам республіканської партії. І ця цитата є наступною. Ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. І саме тут ідуть звинувачення в бік Білого дому, що деякі конгресмени, вони не розуміють поняття стільки, скільки буде потрібно. І про це, до речі, говорить Майк Джонсон, що вони хочуть бачити від Білого дому конкретну стратегію, так, щодо того, як буде розвиватись війна, як потрібно забезпечувати перемогу України, скільки на це потрібно коштів і, знову ж таки, зброї. Тобто ця теза з приводу «будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно», вона, знову ж таки, була озвучена президентом Сполучених Штатів Америки. Щодо вступу України до НАТО, то Джо Байден сказав, що Україна у майбутньому так має стати членом Європейського НАТО, але мають бути виконані умови, це зміни, так, і це, звичайно, отримання перемоги над Росією. І там було ще одне питання, яке стосувалось подій між Ізраїлем та Хамасом у секторі Гази, і там Байден також давав відповіді на ці запитання. Тобто, якщо підсумувати ось цю пресконференцію і зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та очільником Білого дому Джо Байденом, то тут можна знову ж таки підтвердити Факт подальшої підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки, факт того, що Байден особисто так лобіює питання щодо голосування допомоги для України, і факт того, що Сполучені Штати Америки будуть продовжувати здійснювати допомогу українській державі. Тобто, щось глобально нового ми не почули так, від очільника Білого дому, але ось цей візит Володимира Зеленського, він був необхідний так, для того, щоб ця підтримка, вона зберігалась, ну, хоча б на такому рівні. Не дай Боже, щоб вона знижувалась. Ось такий короткий так, підсумок зустрічі між президентом США і президентом України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!